Колишнього очільника «Укренерго» підозрюють у розкраданні бюджетних коштів. За даними слідства, справа бере початок ще у вісімнадцятому році, коли Кудрицький був заступником директора з інвестицій «Укренерго». Ба більше, у матеріалах фігурує львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісної продукції Зе Ес У. Що відомо про схему розкрадання та про які суми йдеться, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. На Львівщині затримали колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Слідчі Державного бюро розслідувань готують клопотання про обрання запобіжного заходу. Вимагатимуть тримання під вартою. У чому ж звинувачують колишнього очільника енергетичного підприємства?
Колишнього голову правління затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
За інформацією слідства, Кудрицький співпрацював з одним із львівських бізнесменів. Все почалося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Під час проведення тендерів для реконструкції підстанцій Південної та Західної енергосистем країни.
Посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад тринадцять з половиною мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
Львівський бізнесмен, про якого заговорили слідчі Де Бе Ер, це той самий Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісного одягу для Збройних сил України. Нагадаю, з грудня двадцять третього року він перебуває під вартою. Слідство вважає, що Кудрицький у змові з Гринкевичем могли незаконно привласнити собі гроші «Укренерго». Самого Кудрицького кілька днів тому провели обшуки. Після цього експосадовець написав у Фейсбук, що вони були незаконними. В нього начебто вкрали телефон, а сама справа нібито має політичний підтекст. Коли ж Кудрицький був на посаді та чому пішов? Володимир Кудрицький очолював «Укренерго» з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. У вересні торік наглядова рада ухвалила рішення про його звільнення. Одна з причин – нібито недостатній захист енергооб'єктів під час російських атак. За підозрою, яку нині озвучили слідчі Де Бе Ер, колишньому очільнику енергетичного підприємства світить до дванадцяти років тюрми, плюс конфіскація майна. Звісно, якщо його провину доведуть. А що ви думаєте про це затримання? Чи схоже це на політичне переслідування? Напишіть нам в коментарях.
Від переможця Олімпіад до наркодилера. На Вінниччині засудили геніального хіміка. Мастак облаштував цілу лабораторію із виробництва заборонених речовин. Для справи винайняв двоповерховий будинок. Скільки заробляв винахідник та як поплатився за незаконний бізнес, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У цьому приватному будинку у Вінниці геніальний хімік облаштував справжню лабораторію. Щоправда, на місці проводив не досліди на користь науки. Чоловік виготовляв амфетамін, альфа-пі ві пі та мефедрон. Як же діяв хімік? Всю лінію виробництва, так би мовити, організував в орендованому помешканні, а продаж психотропів здійснював анонімно через Телеграм. За інформацією поліції, хімік щомісяця заробляв близько п'ятисот тисяч гривень. Збував продукцію як на території регіону, так і за його межами, через закладки та поштові відправлення. Оплату за товар винахідник отримував як на банківські рахунки, так і криптою. Справи йшли вгору, але в березні цьогоріч чоловіка викрила поліція. На місці злочину правоохоронці вилучили понад двадцять кілограмів реагентів та психотропних речовин, а також обладнання для синтезу наркотиків та прекурсори, речовини для виготовлення наркотиків. Усе знайдене конфіскували на користь держави. Орієнтовна вартість вилученого товару за розцінками чорного ринку – близько двадцяти мільйонів гривень. Утім, за процедурою все мають знищити.
Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає двадцять мільйонів гривень.
Є вже рішення суду. За незаконне виробництво та збут заборонених речовин умільцю присудили дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Мова про мобільні телефони, ноутбуки, автомобіль Toyota рав чотири, готівку та криптоактиви. В поліції традиційно не називали ім'я фігуранта. Однак медіа стверджують, що засуджений двадцятисемирічний Дмитро Польгуль, випускник однієї з вінницьких шкіл і переможець багатьох олімпіад з хімії. Відомо, що на суді власник лабораторії розкаявся та виявив бажання доєднатися до Збройних сил України. Це дозволило пом'якшити вирок. Крім того, засуджений має компенсувати проведені експертизи, себто заплатити державі понад півмільйона гривень. А що ви думаєте про шлях вінницького бізнесмена? Напишіть нам в коментарях. Був неймовірним інженером. Трагічно загинув директор та співзасновник компанії «Ровертек» Богдан Змий. На його честь за життя було названо винайдений дрон для розмінування «Змій». Нині установку активно використовують українські військові на полі бою. Що відомо про інженера та його винахід, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
На Львівщині прощаються з українським військовим інженером на ім'я Богдан Змий. Він був одним із винахідників дрона-розміновувача «Змій». Про загибель чоловіка цими вихідними повідомила Шептицька міська рада. Згодом інформацію підтвердила й компанія «Ровертек», співзасновником якої був Богдан. Обставини смерті не розголошували, лише покликали на церемонію прощання всіх небайдужих. Богдан Змий заснував стартап «Ровертек» разом з Борисом Дрожаком та Василем Кореньовським. Останній ветеран російсько-української війни. Колись знайомі сапери попросили чоловіка вигадати пристрій, який допоміг би в розмінуванні. Так народився «Змій».
Я пам'ятаю, як з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли я воював, то у нас розмінування трьохсотметрової смуги займало днів чотири, і то ночами, і з великим травматизмом. А це можна зробити за триста метрів, це можна зробити за, ну, за двадцять хвилин.
Дрон працює за схожим механізмом, що й британський «Шерман Краб». У передній частині корпусу «Змія» прикріплені ланцюги. Під час роботи вони швидко обертаються, вдаряючи землю. Це імітує наступання на міну та детонує її, після чого «Змій» спокійно їде далі. Особливістю українського дрона стала його легкість. Він важить менше однієї тони. Це допомагає «Змію» долати болото та бездоріжжя. Роботом керують за допомогою пульта, як і еф пі ві-дронами. Винахідники зазначають, дрон може стати у нагоді не лише військовим, а й фермерам, адже гуманітарне розмінування територій також становить ризик для життя людей. Водночас «Змій» значно економніший за інші моделі розміновувачів. Він використовує менше пального та коштує значно дешевше – до двадцяти тисяч доларів, а це майже в сорок разів дешевше за аналоги, кажуть розробники. «Змій» має офіційний сертифікат НАТО і активно допомагає нашим військовим на полі бою. Окрім розміновувача, «Ровертек» виробляє й інші дрони на запит Збройних сил України. Зокрема, це логістична версія «Змія». З його допомогою військові можуть евакуювати поранених з лінії фронту. Цей пристрій вже пройшов випробування в реальних умовах, зазначає компанія. Змії отримали своє ім'я на честь винахідника. Тепер це символ його внеску в порятунок сотень життів. Так у «Ровері Тек» прокоментували загибель Богдана Змия. Співчуття близьким та друзям загиблого. Зрадницю Тетяну Монтян внесли до списку екстремістів на Росії, як пишуть самі пропагандисти після доносів Соловйова. Чим прославилась адвокатка і тут, і там, і чим так розізлила росіян, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить.
двадцять сьомого жовтня Тетяну Монтян внесли в реєстр екстремістів російського фінмоніторингу. Рішення оприлюднено на сайті відомства. Однак офіційних пояснень щодо причин поки що не було. Російські пропагандисти теж поширили короткі замітки з особистими даними Монтян та посиланням на фінмоніторинг. Деякі висловили припущення щодо списку екстремістів Монтян потрапила через доноси кремлівського рупора Володимира Соловйова. Причина – жінка регулярно критикувала політику та самопроголошену владу окупованого Донбасу. Тим і насолила росіянам. Внесення до екстремістського списку забороняє їй брати участь у виборах, співпрацювати зі ЗМІ та користуватися банківськими рахунками на Ерефії. В Україні Монтян теж не раді. Два роки тому колаборантка отримала підозру від Служби безпеки України, а згодом втратила свою адвокатську ліцензію. Чим відома скандальна Тетяна Монтян? Жінка народилася у Керчі в Криму. Закінчила Херсонську школу, однак вищу освіту здобула в Москві. Згодом стажувалася в карному розшуку. Наприкінці дев'яностих Тетяна повернулась в Україну і працювала адвокаткою. Тоді стала відома, захищаючи учасників руху «Україна без Кучми» дві тисячі першого року. З тих пір Монтян набула статусу громадської активістки. Боролася за права ел ге бе те-спільноти та хотіла подолати так звану комунальну мафію Києва. Усе змінилось у дві тисячі чотирнадцятому році, коли адвокатка не підтримала Революцію Гідності. Події на Майдані Монтян назвала олігархічним заколотом і не бажала повалення Януковича. Тетяна вважала, що учасники революції розколюють суспільство і закликала до розправи над ними.
Скажите, а вы, вы считаете, что ваша лексика способствует, значит, развитию российско-украинской дружбы и
И таких примеров.
Конечно.
братских отношений?
А как же? А как же? Я считаю, что Майданов надо
Поздравляю!
Татьяна Николаевна адвокат.
перевесить на столбах как государственных
Поздравляю!
Английский язык.
У вас
преступников.
Після цього вона активно їздила на окуповані території і підтримувала сепаратистів. З'явилася і поруч з російським бойовиком Олексієм Мозговим. Лідера терористичного угрупування «Привид» вбили рік по тому, а от Монтян внесли до бази «Миротворець». Коли їм з чоловіком заборонили в'їзд до країн Євросоюзу у шістнадцятому році, Тетяна відверто заявила, що чекає на прихід Росії. До слова, чоловік її був колишнім суддею Київського апеляційного суду.
Скоро прийде Росія і вас тут всіх повішає на телеграфних стовпах. І я буду цьому дуже-дуже рада. Так вам і треба, скотам.
З дві тисячі двадцять першого року Монтян відсиджувалася на Росії, підтримувала ворожу армію і загарбницьку політику росіян. Під час повномасштабної війни виявилося, що навіть діти Тетяни не підтримують божевілля своєї матері. Її син Богдан, український кіберспортсмен, збирав гроші зі стрімів на допомогу Збройним силам України. Інші троє синів також обрали життя на батьківщині.
Однак зрадниця це пережила і пішла далі. Ба більше, активно ходила на РосТВ, давала інтерв'ю про ситуацію і життя на Донбасі. Проте росіяни не зацінили сміливість Монтян. Зокрема, її звинувачував у розкраданні коштів пропагандист Соловйов.
Я вижу, какую сейчас бешеную активность украинские подсвинки, агенты влияния пытаются, как они активизируются, как они пытаются раскачать ситуацию в республике. Я смотрю, как вчерашние ха- бандеровские сволочи типа Монтян пытаются на объективно существующих проблемах с водоснабжением заработать политические карты.
Згодом у мережі з'явилося припущення, що Тетяну хочуть посадити. Український блогер Денис Казанський знімав огляди на скандальні заяви колаборантки. Можливо, своїми відео він і привернув увагу російських спецслужб до Тетяни. Два роки тому Монтян отримала чотири статті від Служби безпеки України. Тепер статус екстремістки вже на болотах. Що чекає на зрадницю та чи побачимо ми її у російській в'язниці? Напишіть про це в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.